Всім привіт! Останні 2 а то й 3 місяці ми наблюдали картину щодо підняття тарифів на електроенергію, і ми бачили, що були періоди, коли уряд робив масовий інформаційний бум щодо того, що вони піднімають тарифи на електроенергію, потім вони переносять підняття тарифів, і в результаті цих всіх коливань вони різко вносять зміни в тарифи електроенергії в сторону їх підвищення. І ось така ж сама картина наблюдається і з водою, з водопостачанням та водовідведенням. І я бачу, що по тим інформаційним вбросам, які роблять вже в українських ЗМІ, то виходить так, що в Україні вирішили підняти тарифи і на воду. І в сьогоднішньому відео я би вам хотів більш детально розповісти, про що вже розповідає уряд, яку інформацію він нам доносить і коли та наскільки варто очікувати підняття тарифів на воду в Україні. Поїхали! Шановні глядачі, якщо після перегляду ви вважаєте, що це відео було вам корисне, просимо підписатись на цей канал Банківський клуб, натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Також задавайте питання в коментарях під цим відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу. В Україні взялися за підвищення тарифів на воду. Національна комісія, яка здійснює регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг, розглядала можливість підвищення вже з 1 червня поточного місяця тарифи на воду, але питання поки відклали на 2 тижні до 14 червня 2023 року, тому що саме 14 червня буде наступна нарада щодо питань цієї національної комісії, і під час якої одне з питань, яке вони будуть піднімати, це підняття тарифів на воду. Зазначимо, тарифи на холодну воду встановлюються окремо для кожного водоканалу, тому залежно від регіону ціни можуть відрізнятися. І от я хочу надати вам таблиці наведених тарифів з водоканалів без ПДВ, де в лівому стовпчику ми бачимо тарифи на водопостачання і в правому стовпчику бачимо тарифи на водовідведення. І це ті тарифи, які вже хотіли ввести з 1 червня 2023 року, але їх не ввели. І от якраз 14 червня, тобто сьогодні, будуть розглядати це питання і будуть приймати рішення, будуть піднімати вони чи ні, або знову переносити підняття цих тарифів. І що варто зазначити в цих всіх регіональних водоканалах, так це те, що в деяких водоканалах підняття тарифів на воду буде значне, майже на 100%, в деяких на 50%, в деяких на 30%. І я би зараз хотів би вам показати самі значущі такі обласні водоканали, де буде значуще підняття тарифів. І так, Вінниця облводоканал запропонували встановити тариф на рівні 47 гривень 75 копійок за 1 кубометр з ПДВ. Зараз ця сума становить 25 гривень 62 копійки по тарифікації. По Луцьку хочуть встановити 32 гривні 24 копійки, зараз становить 28 гривень 41 копійка. По Дніпру хочуть встановити 38 гривень 71 копійка, зараз 31 гривня 36 копійок. Найдорожча вода у Павлограді буде Це Дніпропетровська область. Тут тариф пропонували підняти до 70 гривень 62 копійок за кубометр. Зараз ця сума тарифу становить 53 гривні 66 копійок. Далі це Одеса. Зараз тариф це 35 гривень 15 копійок, хочуть поставити 44 гривні 86 копійок. Далі Київ. Зараз 30 гривень 38 копійок, хочуть поставити 40 гривень 46 копійок. Шановні глядачі, якщо після перегляду ви вважаєте, що це відео було вам корисне, просимо підписатись на цей канал Банківський клуб, натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Також задавайте питання в коментарях під цим відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу.